Основним завданням
Мабуть, жоден франківчанин не уявляє свого міста без ратуші, адже біля неї відбуваються численні дійства, вона своєю величчю і красою уособлює наш край. І зрештою біля неї так приємно посидіти погожого дня. Ми звикли бачити її на листівках, путівниках, плакатах, та мало хто знає, коли вона була збудована, з якою метою і яке її було основне призначення. Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть Галичина і, зокрема, Покуття були ареною численних набігів татарських орд, тому постала необхідність на перетині їх шляхів збудувати місто-фортецю.
В тисяча шістсот шістдесят другому році, у травні місяці, місту було надано магдебурзьке право і разом з тим е, і вже відповідна назва була Потоцьким, Андрієм Потоцьким зроблена у честь свого батька, у честь сина Станіслава, названа Станіславом. Звичайно, місто не обходилось без ратуші. І така ратуша, звичайно, потім це місто було, навіть якщо воно мало магдебурзьке право, то е, таке місто, е, звичайно, і е, мало свою ратушу, орган самоуправління.
У тисяча шістсот шістдесят шостому році була зведена дерев'яна ратуша. Та, мабуть, ця споруда була тимчасовою, бо у тисяча шістсот сімдесят другому році вона була уже дерев'яно-кам'яною, що засвідчує німецький мандрівник Ульріх фон Фердум. Із його нотаток довідуємось, що ратуша виконувала різноманітні функції.
В ратуші, крім суду, знаходилися і органи місцевого самоуправління. Е, е, тут. Разом з тим, ратуша була найвищою точкою в місті, і вона була як спостережливий пункт. Справа в тому, наприклад, що у тисяча шістсот сімдесят шостому року тут проходили турецькі війська, до речі, підійшли під Станіславську фортецю, і їм не вдалося її захопити. Разом з тим, звідси міщани і група самооборонів і війська якраз вели спостереження і е, відбивали для того, щоб відбивати напад ворога. Так що ратуша виконувала кілька функцій.
Цікавим є той факт, що магнату Потоцькому не сподобалась архітектура самої ратуші, тому він наказав повністю перебудувати її. Цю відповідальну і кропітку роботу віддали італійському архітектору Карлу Беное.
Та ратуша, яка була, вона не задовольняла Потоцького. Справа в тому, що він хотів красивішу побудувати, міцнішу, більшу і так далі. І у результаті чого? В результаті чого в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році тут архітектором Каролем Бенуа була зведена Наступна ратуша, е, яка е, зовсім іншою була, як до цього. Ця ратуша проіснувала до тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Досить була вона красивою. Архітектура ратуша, ну, збереглися тільки окремі малюнки, і разом з тим, якщо взяти інші копії, які Кароль Бенова будував, то ми можемо також визначити менше-більше, яка була ця ратуша. Ну, ми можемо аналог, аналоги шукати, наприклад, у Гусятинській ратуші. Ну, приблизно ратуша мала дев'ять поверхів. На п'ятому поверсі вежі знаходився міський годинник. Так що бачимо, що вже в кінці сімнадцятого століття до, до цього часу весь час на ратуші є годинник. Е, е, Далі на куполі ратуші височила фігура Архангела Михаїла, який, е, о, о, який був ніби як оборонець ратуші. Можна сказати, що він був патроном Червоної Русі і його фігура була як оборонця. Разом з тим тут же на куполі знаходилася е, е, фігура купця, який над одною із галерей, який тримав у руках хлібину, а на хлібині було написано один грош. Тобто е, досить таки був дешевий хліб у нашому місті. Коштував о, один грош. Це е, досить дешево, як для цього е, часу. У цій ратуші знаходився і магістрат.
Вважається, що Станіслав був центром боротьби з опришками. У в'язниці ратуші їх жорстоко катували, а потім, звичайно, якщо вони виживали, страчували на площі. Сотні років тому саме на цьому місці страчували в'язнів ратуші. Серед них був і Василь Баюрак, відомий опришок.
Його привозили сюди, тут його катували, а катували страшенно. Е- кожного опришка, е- там було навіть е- три етапи е- допиту. Вже останній, можна сказати, не кожен витримував фізично, такі були страшні. Я не хочу просто слухачів лякати тими описами, які ті, е, ті були е, допити, ну, ну були вони дуже важкі. І в результаті чого після того страчували. А страчували вони ось десь, ось приблизно десь тут десь між цим каменем і, між, і де сидять на лавоці, ось десь приблизно там знаходилося місце страти.
Е, ну, із таких ми знаємо страт знаменитих, яких описав е, е, поет е, е, Крас... Красінський, е,
Баюрака, певно.
Байорака, чекай, чекайте, виключить. Писав, хто описав страту е, Василя Байорака, це е, тоді ще був підростком, е, вчився в гімназії, е, це Францішек Карпінський, і описує якраз цю страту. Він пише, що із ратуші е, він вийшов, правда, хоч він переніс оці всі, всі три етапи допитів, але він ще своїми ногами вийшов, піднявся він на лодне місце, і коли йому зачитано був вирок, то він, так як у той час дійсно давалося останнє бажання, він попросив, щоб йому дали сопілку, щоб він ще пограв на сопілці. Дійсно йому дали, він почав вигравати сумні е, карпатські мелодії. Ну, можемо собі уявити ту картину, коли, наприклад, збиралося, дивилися, як на якесь видовище у той час оті страти, як себе поводить страчений і так далі. А Європа тоді була е, перевантажена такими стратами, і, і міщани дивилися, а уявімо собі, що страчували опришка. Та не тільки опришка, а й самого, е, можна сказати, е, ватажка опришківського. Ні одного обличчя співчуваючого не було. Всі були вороже настроєні, то він хотів хоч чимось приближити, мабуть, щось своє рідне. І це рідне могли бути тільки оті карпатські мелодії. Після того його четвертували, тобто повідрізали всі кінцівки, а після цього відрізали йому голову. Так був страчений Василь Байорак, і на нашій ратуші є відповідна дошка про цю подію.
Оскільки у ратуші загинуло дуже багато невинних людей, подейкують, що вночі можна почути, як ходять там привиди, то ненароком скрипнуть двері, то заграє піаніно.
Навіть і поговорять таке наші охоронці, так що у нас є своя міліцейська охорона, що так як тут було багато у підвалах сиділи, у катівнях ратуші у вісімнадцятому столітті опришків багато катували, потім їх страчували, що навіть ходить якийсь там привід. Так що вночі можна піти і перевірити, чи є він, чи його немає. Кажуть охоронці, що щось бродить по, уночі по ратуші. Ну, Перевірити не дається. То піаніно заграє, то десь двері, хоч вони всі замкнені і опечатані, а то скрипнуть, ніби відкриваються, то десь вікна забрещать і так далі.
Сама ж ратуша, як і її ув'язнені, теж має трагічну долю. Кілька разів вона згорала під час пожеж. Намагалися зруйнувати її і фашисти, як визначну пам'ятку архітектури, хоча зробити це було зовсім непросто, адже її стіни подекуди сягали в діаметрі півтора метри.
Справа в тому, що німці е- старалися знищити польську архітектуру, і в тому числі було заплановано, щоб і знищити ратушу. Але вона е, побудована, такі тут е, стіни капітальні, де-не-де навіть над вежею, то вони мають до півтора метра. Уявіть собі, що це такий бетон, а бетон досить сильний. Справа в тому, що навіть частина е, бетону розводилась на яйцях, і це досить міцний, то щоб її підірвати, е, треба було помістити стільки толу, що всі навколишні будинки також зривалися. А раз зривати, тут знаходилися в цих будинках і по Галицькій, і, і, і навколо по інших будинках, тут знаходилися різні німецькі служби, то е, німці вирішили частково так зривати по кусочках. І такий, е, такий кусок був зірваний, це південно-західна частина. От можете навіть показати, ось ця частина е, була ратуші зірвана.
Ми потім покажемо.
І то лише частково. Решту вже німці не могли то зірватись, і вона так у руїнах залишилася. Після війни вона знаходилася у руїнах, будувалися інші будівлі в місті.
Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року ратуша виконує роль обласного краєзнавчого музею. За ці роки його відвідали понад чотири мільйони чоловік. Та потребує ратуша і суттєвого ремонту.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році розпочато е, реставрацію ратуша. У двохтисячному році повністю були зроблені е, роботи по зовнішньому ремонту ратуші. Разом з тим було тут новий годинник вставлено, тепер купол було перекрито, позолочено, вставлено нові вікна сучасні, і вона вже зберегла ось такий приблизно тепер, теперішній вигляд.
Зараз ми знаходимося на вершині ратуші. Здається, що весь Івано-Франківськ біля її ніг. Біля ніг цієї величної архітектурної пам'ятки, яка пережила уже не одне століття. Хоча з роками чи то пак віками ратуша втратила своє пряме призначення, та все ж таки десь у далеких планах є те, щоб перенести краєзнавчий музей до Палацу Потоцьких, а в самій ратуші зробити кабінет для міського голови та його оточення.
А тут дійсно, щоб знаходилося міське управління, тут щоб знаходилося, наприклад, кабінет міського голови, щоб він міг офіційні робити прийоми, наприклад, його заступників. На першому поверсі можна розміститися музей е, е, історії міста, а у нас є досить цікаві експонати, навіть не тільки ключ від міста, там інші експонати, а навіть є ті палі, які були забиті е, біля, ну там, е, коли в'їздити в браму, то треба було, щоб той поміст підтримали. Оті дубові палі у нас е, є, ми у своїх запасниках їх бережемо, і то може у музеї історії міста є. Є окремі елементи, наприклад, водопроводу і так далі, фрагменти, точніше, водопроводу е, міського і так далі. Все це ми можемо виставити. Ну, ми не маємо на це відповідної площі і мріємо, що ми переїдемо в інше місце, а тут буде на першому поверсі музей історії ратуші, друга, другий поверх то як міське управління, третій поверх актовий зал, де можна також робити різні прийоми і так далі.
Безумовно, ратушу не тільки можна, а й треба показувати іноземним туристам, щоб вони знали, що і ми маємо чим похвалитися. Але разом із тим мешканці Франківщини повинні знати про ратушу більше, ніж те, що це місце для дискотек, гри в міні-баскетбол та змагань із брейк-данс.